Дівчина вкакалась під час аналу, як реагувати? Що робити, якщо анус порвався? І як натякнути йому на те, що ти дуже навіть не проти анального проникнення в його попу? Я Святослава Федорець, сексолог, психолог, і сьогодні говоримо про дуже важливу тему – безпека при анальному сексі. Коли ми обговорюємо тему анального сексу, часто в коментарях кажуть, що це неприродньо. Природа не задумала цей отвір для входу, тільки виключно для виходу. За такою ж логікою ми можемо спростувати і відкинути дуже велику кількість сексуальних практик. Бо, наприклад, звичайна мотузка може стати дуже потужним еротичним інструментом в сексуальних іграх пари. Але ж природа придумала людину і мотузку не для того, щоб ми це все поєднували в нашому сексі. Хіба ні? Тому за такою логікою і мотузка в сексі, в сексуальних іграх нам не потрібна, оральний секс нам не потрібен, тому що рот природа дала точно не для того, аби ним пестити статеві органи якоїсь людини. І навіть молочні залози природа створила для вигодовування дітей. Тому, чоловіки, руки геть від жіночих молочних залоз, якщо ви є адептом ідеї, що анальний секс – це неприродньо, і тому ми ним взагалі не будемо займатися. Чому я так зараз про це говорю? Тому що коли ми починаємо піднімати тему анального сексу, в більшості людей це викликає уявлення про проникнення пеніса в чийсь анус. Але насправді анальний секс – це не тільки про проникнення. Це також і оральні пестощі даної ерогенної зони. Так, анус – це ерогенна зона. Ви можете до неї відноситись по-різному, приймати її або вважати її брудною, огидною, як іноді мені пишуть в коментарях на Фейсбуці, там пахне какашками. Людське тіло доволі чисте, якщо за ним регулярно і ретельно доглядати. Прості щоденні процедури миття за відгуками гарно прибирають всі неприємні запахи. Тож, анус, так чи інакше, просто ерогенна зона. І її можна пестити орально, а також можна пестити руками. І це теж буде вважатися частиною анального сексу. Тож, якщо у вас ніколи не було такого досвіду, але вам цікаво, то я рекомендую почати із подібних практик. Не поспішати переходити одразу до проникнення, вводити туди щось, тим більше одразу великі предмети. Спробуйте для початку просто поторкатися анусу пальцями і подосліджувати, які відчуття у вас при цьому будуть, у вас або вашого партнера. Але коли ви зрештою перейдете до проникнення, ви маєте пам'ятати основне правило анального сексу. Це самий повільний вид сексу. Бо тільки в порно ми можемо бачити, як в дівочий анус, і не тільки дівочий, без підготовки влітає чоловічий пеніс вражаючих розмірів. В реальності все відбувається дещо інакше. Анальне проникнення, правильне анальне проникнення має відбуватися дуже-дуже повільно. А ще анальне проникнення – це не те, з чого потрібно починати заняття проникаючими видами сексу. Його краще залишити на кінець. І проникнення може бути не тільки чоловічим пенісом. Деяким парам дуже подобається практикувати пегінг. А що це за практика, ви можете дізнатися з мого безкоштовного телеграм-каналу «Сексолог Федорець», посилання під цим відео. Які основні ризики для здоров'я під час анального сексу? Традиційно тут такі ж самі ризики, як і при вагінальному сексі або при оральному сексі. І я зараз маю на увазі ризик інфікування. Так, звичайно, всі спеціалісти рекомендують здавати аналізи перед тим, як починати статеве життя з новою людиною. І тут хочеться підкреслити, що деякі інфекції мають тривалий інкубаційний період. Коли ви приходите здавати повний пакет аналізів, вам в лабораторії будуть говорити, що при деяких інфекціях 3 останні місяці життя не враховуються. Тобто це означає, що якщо ми здаємо ці аналізи сьогодні, то їх потрібно буде повторити ще через 3 місяці. Це важливий нюанс, який потрібно враховувати. Тож при анальному сексі ми можемо одержати дійсно інфікування, і так як цей вид сексу пов'язаний з підвищеним травматизмом у вигляді мікротріщинок, подряпин, то відповідно це підвищує вірогідність створення вхідних воріт для інфекції. Це по-перше. По-друге, навіть якщо ви займаєтеся анальним сексом у вигляді проникнення з вашим рідним чоловіком, і ви впевнені, що партнер не зраджує, ви вірні, немає ніяких інфекцій, ми маємо пам'ятати, що анальний секс повинен бути завжди тільки в презервативі. Я можу собі зараз уявити, як скривилась частина нашої аудиторії, особливо чоловічої аудиторії, бо я точно знаю, що деякі чоловіки якраз полюбляють анальний секс за те, що при ньому можна вільно еякулювати всередину, не хвилюючись про можливе зачаття. Але я би не відносилась би до цього так легковажно, тому що, по-перше, ніхто не виключає ризиків, що сперма може підтекти із анального отвору і таки потрапити до піхви, і такі випадки бували, і дівчата вагітніли. Причому це навіть був випадок, коли дівчина технічно була незаймана, зараз так непопулярно говорити там цнота, незаймана, я сформулюю іншими словами. Це була дівчина, яка ніколи не мала вагінального проникнення, її гімен був не порушений, але вона мала регулярні анальні зносини. І звідти сім'яна рідина підтекла і потрапила до піхви. Тож чисто формально ми можемо сказати, що в нас відбулося зачаття без вагінального проникнення. Недавно була така новина, десь рік тому, здається, китайська пара тривалий час займалися сексом і не вагітніли. І вони не знали, в чому проблема, а потім виявилося, що вони займалися анальним сексом. Теж історія з практики. Чоловік дуже хотів анального проникнення, дівчина не хотіла. І своє бажання він вдовільнив тим, що в якийсь момент, коли це була поза заду, він просто увійшов. Дівчина кілька місяців після цього лікувалася. Тріщини, розриви пішли. Поганенька була історія, але він вирішив, що це можна зробити таким чином. А чи існують презервативи для анального сексу? Звичайно, існують, і так вони і називаються. Презервативи для анального сексу. Чим вони відрізняються? Вони більш міцні, тому що тертя в цій частині тіла може бути сильнішим і презервативи можуть рватися. Тому я вам рекомендую обирати для таких видів сексу відповідні презервативи. І, до речі, після того, як ви побували пенісом навіть з презервативом в її попі, виходити звідти і входити в пісю не можна. Ви виймаєте пеніс, міняєте презерватив, і тільки після цього ви можете переходити до вагінального проникнення, якщо вам хочеться. Те, що показують в порно, коли пеніс входить в рота, потім в попу, потім в піхву, потім звідти знову в попу, знову в піхву. Це показано, як не можна робити. Ви такими практиками подаруєте своїй коханій потужну бактеріальну інфекцію. Інколи прилітають гнівні коментарі: «Ай-яй-яй, ви сказали піся, ай-яй-яй, ви сказали в попу». Я говорю тією мовою, якою говорять люди, які можуть бути травми при анальних зносинах. Саме банальне – це можуть бути мікротріщинки і розриви. Тому ми вкотре наголошуємо, що анальне проникнення воно має бути повільне, поступове. Анус потрібно готувати до цього. Для цього існують різні іграшки, анальні пробки, розширювачі. Все потрібно використовувати з розумом і не поспішаючи. Можливо, саме сьогодні анальне проникнення у вас не відбудеться, але якщо ви докладете трошки зусиль і підготовки, то воно може відбутися, наприклад, через тиждень або через два, і зі значно кращим результатом і з більшим задоволенням для обох учасників. Може бути хронічна анальна тріщина. Це така тема, яку дуже не люблять люди слухати, і коли я випустила свій курс про анал, там є блок якраз про безпеку, про те, що може бути.
Я одержала відгуки: «О Боже, коли я це прочитав, я перехотів купувати курс. О, нащо ви це написали? В мене впав від того, що я побачив в описі». Ну, люди, давайте будемо дорослими. Якщо у нас є анальний секс і ми знаємо, що це ризикована практика, то ми повинні говорити про безпеку. Це база. Якщо у нас пара має бажання зайнятися практиками БДСМ, вона має знати про безпеку. Якщо у нас пара хоче попрактикувати зв'язування, вона має розуміти основні базові правила безпеки, аби ніхто не задушився, нікому ми не пошкодили нерв і не наробили іншої якоїсь біди. Тож, коли у нас може статися серйозне травмування анусу? Зазвичай це відбувається тоді, коли партнери або один із них знаходиться в алкогольному або наркотичному сп'янінні. Чутливість знижується, і людина може не відчути ті сигнали, які кажуть, що ай-яй-яй, тут потрібно зупинитися або не поспішати. Саме з цієї причини сексологи не дуже рекомендують використовувати анальні лубриканти зі знеболенням. Хоча тут питання спірне. Якщо його використовувати з розумом, і ми його використовуємо із людиною, якій довіряємо, яка його перевага? Він може прибрати позиви до дефекації. Бо коли людина вперше пробує анальне проникнення і є приймаючою стороною, є вірогідність, що проникнення пеніса або іграшки буде викликати саме ті відчуття, які ми знаємо при позовах до дефекації. Такий лубрикант, він допомагає їх зменшити. Але якщо його налити багато, то він може також прибрати всі больові відчуття, що не дуже правильно, тому що больові відчуття нам дані природою не просто так. Якщо під час анального проникнення приймаюча сторона каже «ай-яй-яй», значить треба зупинитися, щось ми робимо неправильно. Там важливі насправді різні нюанси, і кут проникнення, і як ми робимо це проникнення. Про це все я розповідаю на своєму курсі про анал, він якраз розміщений в закритій секс-спільноті. Чи виникає геморой від анального сексу? Думки спірні. З того, що я чула від проктологів, вони говорять про те, що природа геморою, вона трохи інша. Я в цих місцях доволі так обережно говорю, бо люди у нас схильні сприймати такі фрази в буквальному сенсі. Коли ми говоримо про ризики від анального сексу, нам ще потрібно враховувати те, який стан здоров'я в даної конкретної людини, яка розглядає для себе таку практику. Якщо в неї і так є геморроїдальні вузли, а тим більше є поліпи прямої кишки, то такій людині анальний секс у вигляді проникнення буде протипоказаний. Принаймні до тих пір, поки це все знаходиться в гострій стадії, якось про себе нагадує. Тут я Передаю якби право голосу проктологам, наголошую, що людина з такими проктологічними проблемами має звернутися до лікаря і проконсультуватися конкретно з проктологом, як для неї може виглядати анальний секс, які ризики може нести. Пам'ятайте, що ваш анус у вас один на все життя, і дбайте за його здоров'я і безпеку. Може бути ще така історія, коли анальний сфінктер, сфінктер – це круговий м'яз, який замикає отвір і звідти нічого не виходить. Він може поступово розтягуватися і втрачати свою функціональність, скажімо так. І через це може виникати підтікання вмісту прямої кишки. Можливо, це не буде підтікання постійне, але, наприклад, при кашлю або при сміху у людини можуть ставатися не дуже приємні сюрпризи. Саме тому сексологи рекомендують, якщо ви вже маєте бажання займатися анальними зносинами, то робити їх не надто часто. Один раз на 2-3 тижні – це більш ніж достатньо, а ще краще один раз на місяць. Можливо, хтось зараз розчарується і скаже: о, я так люблю в попочку, я хочу, щоб це було частіше. Ми з жінкою взагалі це робимо через день, ми це робимо по кілька разів на тиждень. Це ваше право. Сексологія – це наука, яка описує, а не приписує. Я не можу прийти до вас і сказати, що ви маєте робити в ліжку зі своєю дружиною, але я точно можу розповідати про наслідки, які можуть бути. І тут у нас є ще така особливість, що різні тіла на анальне проникнення реагують по-різному. Наприклад, проникнення в чоловічий анус буде відрізнятися від проникнення в жіночий анус по тій простій причині, що тазове дно чоловіка і жінки виглядає по-різному. Це по-перше. По-друге, можуть бути такі історії, що одна дівчина буквально після одного-двох анальних статевих актів одержить проктологічні проблеми, а інша може з десяток років регулярно займатися і не мати таких проблем. І, наприклад, одержати їх згодом. Тому просто ретельно, уважно вивчайте всі правила безпеки і всі можливі наслідки при такому виду сексу. От я вам розказую реальну історію. В жінки купа поліпів. В прямій кишці просто купа поліпів. Уже роками ці поліпи в неї знаходяться. Вона займається анальним сексом. Їй кажуть, поліпи треба прибрати. Людина їх не прибирає, воно їй не болить, воно не кровить, вона собі займається анальним сексом. Якщо в неї стануться проблеми через кілька років, хто буде винуватий, хто несе відповідальність? Звичайно, вона і її партнер, бо партнер також знає, що там всередині понаростало тканин, яких не повинно бути. Я так підбираю такі культурні слова, щоб не говорити так, як я можу говорити вдома.
Так, що робити, якщо порвався анус? <laughs> Ну, на каналі Медичний я не можу сказати нічого іншого, як ідіть до лікаря. А ще подумайте, при яких обставинах і з ким ви його порвали. Якщо ви порвали його з партнером, то подумайте дуже добре, чи хочете ви продовжувати ці стосунки далі, тому що анальне проникнення має відбуватися з дуже великою турботою про приймаючу сторону. І я вас дуже прошу, не треба до пошкодженого анусу прикладати подорожник, відвар ромашки. Максимум, що ви можете туди прикласти, це холод. І краще все-таки звернутися до лікаря, аби лікар оглянув зовні і також зсередини, тому що анальні тріщини, вони небезпечні тим, що можуть переходити в хронічний стан, і тоді їхнє лікування можливе тільки радикальним хірургічним шляхом. Так, вас полікують, все буде добре, але навіщо вам це потрібно? Дбайте про здоров'я вашого анусу. По травматиці анального сексу, одразу говорю, до мене не приходять клієнти зі скаргами на травми, це якраз уже клієнтура проктологів, до мене приходять із запитами як. Як зробити, як краще, а ще я обожнюю запити на зразок, як вмовити дружину на анал, як розвести дружину на анал. Це такі дуже діагностичні повідомлення, запити, які кажуть про трагедію даної пари, про проблеми їхньої комунікації, адже якщо в парі хороша комунікація, в тому числі в сексі, то люди завжди можуть домовитися про те, щоб принаймні спробувати якусь практику. І, між іншим, в сексології вважається, що якщо пара змогла успішно провести анальні зносини, саме проникаючого характеру, то це є деякий показник гармонії між ними. Тому що приймаюча сторона має повністю розслабитися, довіряти і прийняти в себе той предмет, який буде входити. Тож тепер до головного, як підготувати ваш чи не ваш анус для проникнення. Тут є кілька етапів підготовки. Один етап стосується очищення, коли ми вже сьогодні плануємо зайнятися анальним проникненням, і нам потрібно, щоб там все було чистенько. Тут є кілька різних поглядів, чи робити клізму, чи ні, чи потрібні нам промивання, чи ні. Якщо коротко, це залежить від того, яким саме анальним сексом ви будете займатися, наскільки він буде тривалий, також залежить від вашого харчування. Дуже детально про це все я говорю в своїй закритій секс-спільноті, бо сама ця тема може бути висвітлена в межах 30 хвилин. Це один блок. Другий блок – це підготовка психологічна і тактильна, коли ми привчаємо наш анус до стимуляції, до доторків і до того, що рано чи пізно туди щось може увійти. Тут, звичайно, ми не скажемо нічого нового, все ми робимо плавно, поступово. Можливо, сьогодні ви просто прикладете подушечку пальця до анусу вашого партнера чи партнерки.
І будете супроводжувати цим доторком, наприклад, оральний секс. І таким чином людина зможе звикнути до цього доторку, призвичаїтись до нього. Можливо, людині стане соромно, можливо, їй буде незручно. Виявиться, що людина не може розслабитись, бо їй здається, що вона недостатньо добре помилася. Там можуть бути різні реакції. І коли ми не поспішаємо переходити до проникнення, а просто приклали пальчик і спостерігаємо, ми маємо можливість поступово розширювати діапазон прийнятності обох партнерів і плавно, без драми, рухатися в цьому напрямку далі. В жодному випадку не поспішайте, не ставте перед собою необхідність виконати анальний марафон, от буквально за 3 дні, все, ми після цього випуску переходимо з тобою, кохана, до аналу і стається наш анал уже завтра. Це неправильно. Іноді людині треба навіть час на те, щоб подумати про те, що, можливо, в моєму житті трапиться цей досвід, чи хочу я його, чи не хочу, потрібен він мені чи ні. Там може піднятися багато якихось табу. Не поспішайте, розмовляйте один з одним і, найголовніше, слухайте відповідь свого партнера чи партнерки. Бо якщо ваша жінка каже вам «ні, я не хочу анального сексу, це не моє і взагалі цього ніколи не буде», цю відповідь треба прийняти. Була історія, коли мені розповіли про це, знаєте, ці історії, коли говорять про колишніх. Хтось з кимось мав пару, потім ця пара розійшлася, створили нову пару і не знаходять нічого кращого, як новому партнеру розповідати про сексуальні дивності попереднього партнера. Я не знаю, для чого це роблять, але факт такий. Дівчина розповіла своєму партнерові про те, що її попередній партнер взяв палицю, на цю палицю наліпив пластилін, якось це все закріпив, а це було на початку нульових, робимо знижку, тоді не було такої кількості секшопів, і люди могли соромитися прийти в секшоп і купити щось для своєї попочки. Це була така саморобна іграшка, яка зберігалася в скляній банці. Розмір банки не уточнюється, чи це була майонезна баночка, чи це була літрова баночка, не знаємо. І ця паличка регулярно заходила в гості в попу до даного чоловіка. Я тут трошки підвисаю, і в мене виникає єдине питання. Навіщо ви це розповідаєте своєму нинішньому партнеру? Щоб що? Що ви хочете йому <laughs> цим донести і якого результату ви хочете досягнути? А мені цікаво, чи були у вас такі випадки, коли людина, з якою ви були в стосунках, розповідала вам про сексуальні особливості людини, з якою вона була в стосунках перед цим? Пишіть в коментарях, нам дуже цікаво про це дізнатися. Впісятися під час сексу або навіть вкакатися, чи можливо таке? Так, цілком можливо і при вагінальному сексі, і тим більше при анальному сексі. Може бути така історія, що під час анального проникнення, коли пеніс буде виходити з анусу, за пенісом може вийти весь вміст, хотів сказати, контент прямої кишки, може вийти весь вміст прямої кишки, який там збереться за період анальних зносин. Просто потрібно бути готовими, що при такому виді сексу можуть бути подібні аварії. Чи можна їх уникнути? Так, можна уникнути шляхом правильної підготовки, яка включає в себе також і правильну дієту. Про це ми говорили на нашому попередньому випуску про анал. Як реагують чоловіки на ті історії, коли дівчина впісялася або вкакалася під час сексу? Реакції можуть бути різні. Звичайно, найкраща реакція – це спокійна. Не робити з цього трагедії, не акцентувати на цьому увагу, точно там не підкреслювати, наскільки це неприємно, тому що секс сам по собі є доволі брудною справою. Під час сексу у нас виділяється багато поту, може текти слина, у нас доєднуються вагінальні виділення, виділення з пеніса чоловіка, передеякуляторна рідина, сім'яна рідина і так далі. Тому дійсно може бути підтікання сечі або калу. Ніякої проблеми в цьому немає. І таке підтікання, воно стається не тільки у людей, які мають травму спинного мозку, воно може ставатися і в людей без травм, без порушень. Іноді чоловіки це сприймають як ознаку того, що я такий самець, я так гарно це з нею зробив. Дійсно, це можна сприймати як деяку таку своєрідну похвалу для чоловіка, оскільки якщо дівчина впісялася або вкакалась під час сексу, особливо вагінального, це говорить про те, що в неї відбулося дуже сильне розслаблення. Це якщо ми говоримо про разовий випадок. Але якщо у дівчини регулярно відбувається підтікання сечі, і не тільки під час сексу, а, наприклад, під час кашляння або занять спортом, то тоді ми можемо констатувати, що в неї є певна проблема з нетриманням сечі, і тут потрібно також звертатися до лікаря. Тож, якщо подібні аварії у вас стаються з певною частотою, я рекомендую все-таки звернутися до лікаря на профілактичний огляд. Ми дуже дякуємо вам за вашу активність під попереднім випуском про анальний секс. І якщо ви хочете дізнатися більше про цю тему, пишіть в коментарях, що саме вас цікавить, а за найкращий коментар традиційно ми даруємо двомісячний доступ до моєї закритої секс-спільноти. Тож не забувайте ставити вподобайку, підтримувати україномовний контент і ділитися цими відео з вашими знайомими, яким вони також можуть бути корисними. А ще це може бути хороше рішення переслати це відео своїй дівчині. Це може бути натяком на те, що вам цікава тема анального сексу.